Де воно поставила? М. Да, конечно.
Дуже вкусно. Дуже смачно. Це там же, Ната.
Угу.
Там у дворі, де той магазин, да?
Тільки там. Угу. Який магазин?
Молочний чи який колись був. На площі.
Ну да, недалеко.
Да?
Недалеко від того міста.
Недалеко.
Угу.
Ще через один
Ну так в дворику.
у дворику.
Угу.
Дві ласуні.
<laughs>
Дві ласуні.
М. Я би там попрацювала, щоб навчитися це готувати. <laughs>
Я тоді як волонтерством займалась, ну, ходила теж пекли ми.
Угу. Ну да, я ж знаю.
Я тобі кажу, що там дійсно треба всього навчитися.
Угу.
Думаєш, що щось там умієш. Ні, та ти що? І як тісто розробляти, і як змащувати, і, і, і як випікати, і скільки там ціла така наука, що здається, що просто, ну, то зовсім не просто.
Угу. Угу.
А вони ще й мають свій, свій якийсь рецепт такий, що, видно, тільки самі користуються.
Угу.
Бачиш?
Тут цей сам равлик, він простий. Просто слоєне тісто з масла багато.
Ну, мені здається, що він це слоєне, так.
Слоєне і багато масла, тому воно так пропитаним відчувається.
Угу. Так.
Оце дуже така цікава оця крем оцей, як воно.
Угу, угу. Так.
Угу. Він такий і неприторний, не жирний. Я бачу, як вони то все колотять, то там прям якась реально магія.
Да.
<laughs> Ну, там все готують, прям видно.
То вони не користуються цим, що там на паровій бані щось там шоколадки роз, розробляють, а тоді горішки посипають і то все, і виходить така вкуснятина.
Угу. Ну, щось таке. Угу. <laughs>
<laughs>
Да.
Як воно дуже смакує.
Да. Дуже.
Матуся, може, ти той один візьмеш ще в дорогу?
Ні, куди в дорогу? Він розтане, я буду їхати в день.
Та коли вдень?
З шостої до третьої.
Ну, то там ще каву візьмеш чи чай.
То це сама жара. Ні, ні, ви що?
Матуся.